Доброго дня! Мене звуть Лісейна Євген, я директор Інституту сімейної психології та консультування, сімейний психолог, психотерапевт. І сьогодні я вам розповім про гру «Таємниці в сімейному колі» від ранок навчальні посібники, яку можуть використовувати як фахівці у своїй практиці, так і батьки, що хочуть розвивати своїх дітей. Стає зрозуміло, що мова піде про формування довірчих відносин у родині. До мене, як до сімейного психолога, нерідко звертаються батьки з запитами щодо чесності їх дітей. Найчастіше діти стають схильні до брехні, коли у родині немає прикладу щирих взаємовідносин, або батьки нерідко вдаються до покарання замість діалогу з дитиною. І якщо ви зіткнулися з такою проблемою, саме ця гра допоможе у її вирішенні. Отже, як саме потрібно користуватись грою під час взаємодії з дитиною? Найголовніше – це сама взаємодія, а не дізнання правди. І дуже важливо зрозуміти, що саме формування щирості під час гри в майбутньому сформулює розуміння у дитини, що вона може говорити правду своїм батькам. Під час гри покладіть у центрі кола колоду. По черзі діставайте картку та віддавайте її тому гравцю, який, на вашу думку, більш всього підпадає під даний опис. Бажано, щоб кожне рішення мало чітке обґрунтування. Найголовніше не забувати, що дитині перш за все важливо побачити приклад, як саме вона може висловлювати свою власну думку, не лякаючись засудження зі сторони дорослих. І навіть якщо у вас виникне негативне почуття або ставлення до отриманої картки, дуже важливо продемонструвати дитині, яка вам її дала, що вона має право на таку власну думку. Отже, граючи в цю гру зі своїми дітьми, щиро цікавтесь їх думками та висловлюваннями. І пам'ятайте, іноді досить важко слухати своїх рідних, а ще важче їх почути.